Якщо ви відчуваєте соціальну тривожність, то ось три речі, які вам потрібно знати. Перше. Коли ви зазвичай відчуваєте соціальну тривожність, ви фокусуєтесь на тому, як інші сприймають вас. Тому тут важливо переключати свою увагу зовні, з себе на інших. І, наприклад, ставити собі запитання: цікаво, а що я можу дізнатися зараз про інших? Друге, ви, ймовірно, схильні до ефекту прожектора, тобто перебільшуєте, наскільки сильно інші можуть вас оцінювати. Дослідження показують, що ми зазвичай неправильно це сприймаємо. Насправді люди менше звертають на нас увагу, ніж ми можемо про це думати. Нагадайте собі про це, щоб зменшити своє упередження і його вплив на вас. І третє. Після кожної соціальної взаємодії ви, напевно, дуже довго хвилюєтесь про те, що інші могли подумати про вас, і це лише посилює тривожність. Натомість спробуйте себе винагороджувати за кожен акт соціальної взаємодії, не дивлячись на те, як він пройшов. Адже кожен раз, коли ви спілкуєтеся з новими людьми, ви боретеся зі своєю тривожністю.